Поки не випав перший сніг, у Чернігові готують прибудинкові території до зими. Дерева вже скинули листя і зелені зони вкрилися щільним шаром. Працівники КП «ЖЕК-10» вийшли на осіннє прибирання разом із колективом адміністрації підприємства.
Є потреба, гребем, робимо місто чистіше, допомагаємо нашим співробітникам, щоб наші люди ходили по чистоті і мали файний настрій.
На підприємстві кажуть, нині гостро відчувається нестача працівників із комплексного прибирання. Відкритими залишається 8 вакансій. Частина персоналу – люди пенсійного віку, яким фізично важко справлятися з навантаженням. Тож всі співробітники долучаються до робіт, аби вчасно впорядкувати території та закрити найбільш проблемні ділянки.
На сьогоднішній день керівник підприємства вирішив допомогти робітникам з комплексного прибирання, так як на даний час у нас 8 вакансій робітників з комплексного прибирання. І у нас штат даних працівників вже люди пенсійного віку, пенсійного віку. Стан здоров'я їх всіх теж не молодий. Людям дуже важко. Ми вирішили допомогти нашим робітникам вигрібти ці дільниці.
Спільні прибирання або суботники проводять мінімум двічі на рік – восени та навесні, насамперед у районах, де є вакантні місця. КП «ЖЕК-10» постійно запрошує до своєї команди не лише двірників, а й кваліфікованих фахівців – трактористів, мулярів, покрівельників, теслярів.
У нас робота офіційна, офіційне працевлаштування, є офіційна відпустка, соціальна відпустка. Заробітна плата в нас невелика, але вона вчасна, поділяється на аванси зарплату. Так що я запрошую всіх. У нас дружний є колектив, ми нікого не кидаємося, як ви бачите, ми всім допомагаємо, всіх підтримуємо, так що ми єдина команда.
Працюють згуртовано і підтримують одне одного, аби навіть у цей важкий час забезпечити чистоту у дворах та комфорт мешканців.